Всім привіт!
Привітик всім!
А, Янчик.
Привітик! Скажемо, де ми сьогодні є з донечками. Так, ми поїхали у чудове місто Івано-Франківськ. Сьогодні четверте липня, і ми приїхали сюди на здачу документів Лілічки у художнє училище.
Ой. Штрудель та чизкейк. Ем,
Ми якраз вже все зробили, Лілічку зарахували. І має приїхати вісімнадцятого липня здавати екзамен.
ну,
Буде проводитися п'ять годин цей екзамен.
мене записали, а далі мають уже зараховувати.
Ну, так. Ще Ліля молодець показала їм альбом, її гарненько похвалили.
Ням-ням. Да.
Так, і, звісно, я її завжди хвалила. Так, вона дуже талановита і терпляча дівчинка. Сидить за малюванням багато годин. Ось ми відмічаємо це, що їй зараховано.
Півас.
Так, і що?
Супер.
Прийшли, де гарний вид, посидіти.
І там фонтан.
Дівчаткам замовила сочок і кістечка штруделі, так, з ягідками наверху.
О, мам,
І ще морозиво зараз замовлю. Зараз і морозиво, почекай, принесуть.
яке? Ні, ми це й замовили.
Мої кульки я ще замовляла.
Які кульки?
Морозиво з фруктами. Ну, і що?
Це є морозиво.
Це кістечка такі.
Ну да.
Ну, так, Лілічка поїде з Божою допомогою. Напевно, що здасть, бо буде готувати з художником, ми домовимося. Так, що сказати? Що погуляємо трошки містом. Яночко, куди хочеш?
Ах.
Так. П'ю за здоров'ячко Лілічки, за успіх.
І все вам покажемо. Далі.
Ой, гарне, холодне.
Ну все, виключаю тоді.
Пивко. Угу.
Яка це би була музика? Не я як італійська?
Це, йо, італійська. Молодець.
Ну, я вже ж чула їхню мову.
Ну, ти й вивчала трохи.
Я дивилася десять уроків в Ютубі.
І французьку Лілічка пробує трішечки вивчати.
Перший урок дивилася.
Навчила вже й мене. Одно бум.
Бу. <laughs>
<laughs> Лілічка, ми сміялися, ні? Що то е, гарно бум, означає.
Бу то то красивий, красиве щось бу.
Ну, бач, запомнила. Укорочене слово.
Як beauty по-англійськи.
І ще треба з наголосом.
На англійськи. Бу. Ну, мама каже, а мож бу, красиво.
Ну. <laughs> Ну, бо милозвучно треба. Ну, а Ліля дивилася прямі ефіри одної художниці.
Мам, мам, це таке
Угу. І там вона щось довго букала, <laughs> каже Лілічка.
Ні.
Що то то я мусила піти взнати?
Ні, а вона ще казала мама, я така думаю, що вона там мама каже?
Угу. А то що?
А, а то означає маю, я маю, маю.
Угу.
Ну і бу теж вона казала, думаю, що там бу, бу.
Зрозуміло. Угу. Ну,
Ну,
один урок освоїла Лілічка.
е, освоїла.
Молодець. Ну, не важко, каже.
Там дуже змішано, як і, і з італійською, і англійською змішано.
Угу. Ну,
Тому мова не є так легко, е, тяжко, не є важко. Тяжко, важко.
вивчати, ну, молодець.
Досить.
М.
Тому кажуть, що можна знати, якщо знаєш одну, та,
По сім мови. Ну, для нелінивих людей. От я вже не люблю вивчати мови.
та,
Не знаю, щось не моє таке.
ну. Для тих людей, які ще думають, що вони повідають світа, там, походять, поговорять з людьми.
Ну, побачать, а я не дуже таке впевнена, що я ще буду всюди роз'їжджати. У мене вже не така молодість. Якби мені було десь біля тридцяти, то я би ще хотіла.
У тебе буде тур по Україні, лиш, так?
Ну, я хотіла би тур по цілій Україні, всі міста відвідати, все відзняти. Так. Тепер трохи покажемо Франківська. Ми тут, тут найгарніше місце прийшли. Ми вже колись з Лілічкою були тут.
Ліля, попробуй моє, я твоє.
Лілічці було десь десять з половиною років. Але дещо пам'ятаю.
Що хочу я.
<laughs> Об'їдає дитина Лілічку.
А вона хоче, щоб я попробувала її, а вона моя.
<laughs> Ягідки. Ага, молодець.
Янка знає, що треба робити.
Я попробуй моє.
Так, ладно.
Так, телефон.
Як так?
Ліля.
<laughs>
Смачне, а мені даш попробувати?
Добре.
Ікла, прямо в ротик. Щось воно тягуче, я боюся, що ти мене вимастиш. А не мало, мені треба багато.
Да. Попробуй раз мало.
Раз мало, я захочу много. А много мені даш? Ну, дай мені багато.
А тільки?
О, так, так. Ммм, ну, добре. Дякую. Ти щира дівчинка, молодець.
Класна атмосфера.
За солодким. Мамка таке не любить солодким.
Яка гарна. Тут лампи світять і днем.
Янка захотіла з шоколадом.
Атмосферно.
А що, добре?
Угу.
Дуже.
Відвідувачі нові прийшли. Заходять, заходять, видно, що смачно.
Дуже добре. Я на все морозиво просто ставлю сто балів.
Сто балів, ого, десь як Яночка би була гарна рекламщиця.
Угу.
Я сто балів.
З апетитом їсть.
Бо дуже солодке, я пробувала, капець, я таке не можу.
Ну ти з шоколадом попробуй.
Не треба мені вже, ой. Ти мені все пиво перебила, смак. Я за всіма доїдаю. Штрудель за Янкою доїла.
А, я. Та то був чизкейк, а в мене був штрудель.
Надіюся, морозиво вже поїш сама. Ну, зараз підемо в фонтан, руки маленько помити. Ні, вони в нас чисті, освіжити.
Да.
Я,
Ну, таке. Тут нам дали салфеток, цілий ящик.
я взагалі я давно, мама, мам,
<laughs> Ну, ми всі не беремо, ми не жадні.
<laughs>
я давно думала, що це м, просто ти мені не полюбиться, просто ти буде довгими, а це насправді мені полюбилося, тебе такі
Помало, не переверни мене. Я забираю.
Ну,
Бо ми пішли в кафе.
кафе файні.
Яночка нила там в училищі. Ой, як ви довго то робите все. Я ще подарувала дві свої збірочки, там ті, що від нас приймали. Так, зареєстрували нас. Ну, читали вони прям вірші, хвалили мене. Я дякувала, звісно, радію. Так, дуже ми гарно написали з Лілічкою, що треба було там про університет, чому ми поступаємо іменно в цей.
А...
То ми писали півгодинки і дуже гарно вийшло. Вони аж розчулилися, прочитали. Так, що ще там ми робили? Заяву я писала, що немає паспорта в нас на тепер, то Ліля, мабуть, понесе, коли ми йти екзамен здавати.
А ну.
Бо... Ні, дякуємо. Ще будемо, буде йти на екзамен, тоді паспорт, може, буде готовий до вісімнадцятого. Бо мусила Лілічка ще йти, бо метрики щось не видно було одну буковку і треба було переробляти у районі. Ну, була затримка. Ой, би дав Бог би був Лілін паспорт до вісімнадцятого.
Угу.
Ти сфоткай мене з мороженим.
Давай так прям.
<laughs>
А, є.
Ммм.
А, все реклама.
Це ще й очі аж прикриває.
<laughs>
Це знає, це їй треба поставити, знаєш, на такий плакат.
На, так, на постер.
М-м. Як один хлопчик я бачила вчора в тіктоці, я вчора Лілічці показувала відео, як він моргав. Так прикольно, мені так любилося.
Ну-ну-ну-ну.
Е, та оцей буде моргати е, на дівчатка, а треба ще й йому так нібички не підморгувати.
Підморгував. Да.
І посмішку від дівчини, і хлопець зрозуміє, що дівчина це не влюбилася, а якийсь проявляє до нього увагу чи симпатію, і він може тоді підійти і познайомитися.
Любов. Ой, ні.
Цікаве відео, хлопчикові так лайку
О.
Ми зараз будемо вертатися і поїдемо м, туди додому.
наставили багато. Ну, ж йдемо трохи погуляти містом.
Угу, угу.
Ну, але ти не ний, щоб ми погуляли. Бо ти кажеш, ой, там мене ніженьки болять, присядьмо. Ми взяли легке взуття і можемо робити прогулянку. Ну, набрали собі капелюхи
Я не знаю, я просто в шоці від всього.
від цієї краси. Ну, красота.
Таке файне кафе відкрили, тут кафе, всякі є файні, можеш подивитися на фонтан, подивитися на птахи, можеш на красоту подивитися.
Так, там ще є. Ось. Але це найкрасивіше, так як тут фонтан.
Ми ще в парк хочемо піти.
Так, так є.
Окей, ти нема парку.
Холодочок.
Е,
Ти
Поблизу є парк. Ми з Лілічкою гуляли.
па- парк Тараса Шевченка гарний на картинках.
Ну, ми гуляли там колись. Ну, а зараз трохи сонечко заховається і буде краще гуляти.
Угу.
Ну, на жаль, ми не можемо допізна, треба на автобус встигнути, а то ми на готель грошей не маємо. Тоді би ми подивилися, які франківські. <laughs> Треба би було знайти. Дивись, яка та, ми як із Латвії, юб, спідниця, в той жіночки зелене волосся.
Де? Я не бачу вже.
Ого, зелене волосся, таке не бачила собі.
А, бачу. Зелені. А, то юбка як Шотландія.
та вона
Ну,
Вроде.
покрасила, мамо, вона покрасила.
угу.
Да, да, чий таке не росте.
Ну, пофарбувала волосся.
Я видела ще в, у Ютубі.
А ти хотіла теж у рожевий колір пофарбувати, Яночку. Лиш ми такою шампунь фарбою пофарбуємо.
Якраз. Ага. Я... Вчителі якраз її косічки прихвалили, <laughs> вже побачили.
Ну, ну, вона любить такі косички. Ну, ми мусимо зрізати, бо ми хотіли їх це...
Мама, лучше не кажи про це. Я, я не знаю, не кажи лучше про це, бо я, бо я буду кипіти.
Молодець, Яночка. <laughs>
Кипіти.
Яка вона молодець.
Які слова?
Ну, це ти її навчила, мабуть.
Кипіти. Ні, я так не вживаю.
Ага.
То відео в TikTok, ні, ні в Ютубі вона дивиться.
Ну, ні. Ну, так, так.
Малий каже, що вже понаставляла там усім усім лайки. Замусорила йому весь комп'ютер. Я кажу, то тобі жаль, ти якби був малий, теж би ставив лайки, не сварися з нею.
Там є за що класти в більшості відео.
А люди радіють, що в них є лайка купі. Купа. Ну,
А знаєш, хто навчив? А чотири.
ну,
Він каже, я навчу свого сина, щоб він усім лайки ставив. І Янка так добре каже, бо далі діти йдуть і самі кладуть лайки, і іншим кладуть.
ну. І іншим ставлять лайки. Ну, а ви нам не ставите лайки, лайки.
Мам, встав.
А таку Янці красиву.
Мам, кстати, я м, там на одну дівчину підписана, таку, що має куртку
А і Лілічці.
Викладай котиків.
таку м'яту, аляску білу. І там,
І м'яту.
Ну, молодець, вже знає підписуватися в шість років.
ну, то вона, то вона м'я, м'ята і з тою дівчиною, вони д- такі хорошенькі, всюди, ну, так ходять, знімають файні.
Ну, молодець, Яночка. Бачите, любить, що блогерів, яких є тваринки. І підписується сама.
Завжди. Красиво.
І ту, того котика звати М'ята.
Угу. М'ята і Яночка так свою назвала малишку. Котенятку.
Да, я.
Давай ти гарненько повитирайся, бо ми йдемо на фонтан. Ура! Жалко, що не можемо сумки тут лишити.
Жаль, мама, жаль, що ми не можемо в купальниках. А ти там у купальниках діти.
Купальня.
Ого, діти, нічого собі.
Діти купаються, та.
Ну, нічого собі, Янка каже, плавай, дивися, діти, маленький хлопчик. Як цікаво.
Все, я повтиралася, мама.
Молодець, залишимо тут, так.
А я, от, якщо ти не хочеш, я уп'ю.
Як світиться гарно в нас.
Яночка ще й допиває за тобою.
А що треба?
Ну, кажи дякую, Лінці. Ну, гарний сьогодні день, у нас гарні емоції.
Супер.
Все в нас вдається з Божою допомогою. Так, йдім, Лілечка.
Які файні.
Які гарні квіти.
А вона, е, а утки вони урвали.
Вау! Такі будуть Лілі дарувати за її таланти.
Мама, у- а утки, а утки урвали.
У квітниках, на, у квітниках, Яночка. Ідемо на цю сторону.
Вау.
Дивіться, Лілечка, ось цей гарний букет.
Знаєш, і цей, воно так от. Добре.
Бажаю би тобі такі завжди тільки дарували. Вони такі орхідеї, а ще вони мені знайомі, якби малесенькі лілії.
Красиві. Які гарні.
Мама, я би собі такі хотіла.
Ні?
Мама, я б, мама, я би собі такі хотіла.
Ну, ще ромашечки.
Мама.
Ну, дуже красиво.
І такі от, такі от.
А Лілечка, йди сюди.
Мама, і такі.
І такі, Яночка, білесенькі, Яночка каже, що їй полюбилися з
Ромашки гарні були.
Оці от.
голубенькими квіточками.
Я.
Яночці любляться простенькі.
М.
А це сонячні квіти.
І всі от люблять.
Ну, а дивися, ромашечки мамі любляться зовсім простенькі, як у нас у,
І
Угу.
у городцях квітнуть такі квіти. Ну, а як пахне, го. М, не надихав бися на нам на автобус. Яка Янка файна, диви.
<laughs> Янка народ його дивиться. Як мені нравиться.
Ми вже много знімали. Ну, як тут не бояться людей. Це не вміщає в сумку. Бо там помнуться її, альбоми її помнуть.
Да, красота. А де ми?
О, Яночка. Ну, жарко мені йде.
Да уж. Красота.
Всі тобі кукли, ти вже така велика. Файно.
Янкінс. Покаж.
Яночка, покажи ігрушку. Яночко, водичку випий.
Янка. Покаж.
мам, чимось.
Ну ладно.
Що ще ти хотіла?
Я,
Та й най буде і то то. І... Де є?
М.
Ні, в мене нема, Ліля, грошей.
я люблю.
Янка.
У тебе є.
Покажи, покажи.
Це кукла, я знаю такі кукли.
Ну, та їла ж куклу.
<laughs> Покажи.
Яка буде щаслива.
Клас.
Янка, пам'ять.
А я буду щаслива.
А, папір їм забула, давай.
Який би?
Давай. М.
Папірушки мені купили. <laughs> Як вона молодець.
Я дома, я коли ви е,
Знаю. Десь як стрибає, не боїться людей. Звикла.
З відео зняти.
Возьму, Ліля, бо я переживаю.
Красота. Красотень.
Файний заклад, бо це інтересно, що за заклад?
Клас.
тихно є на ві...
А де церква, ми прийшли до церкви. Який там екранчик мигає, Ліля?
Мгм. М.
Ми йдемо так, ніби блудимо, блудимо, але вийшли ще на одну красоту.
<gasps> Я скріншотила. Я...
Вау!
Блін, в мене ще не є назва.
А які там морозива всякі? Йдемо з Янком.
Мама,
Я алкоголем не маєте ніякого. Ні?
Клас.
Так, і ще з алкоголем немає ніякого морозива, ні?
я тебе помогаю.
Ура! І мені є добре. Так. Ну, я. Так ми засмакуємо.
Пам-пам-пам-пам. Так, мам. А ну, де ви?
М, добре.
Ліля, ну покуштуй мого.
У тебе з чим, кстати? У тебе з чим?
У мене з алкоголем. <laughs> З коньяком.
<laughs> Як файно сказано.
А ти, мама, ти попробуй мою.
А? А Яночка мені своє дає.
М.
Добре. Либо я ще своє не поїла.
Мені, мені сподобалося твоє.
А? Угу. І Ліліці все сподобало. Лілічка, я ще твого не куштувала.
Угу.
Давай.
Покуштуй.
М.
Ти мені купила,
М.
Клас.
мам, ти мені купила подарунки.
Але моє найсмачніше.
Я, я, я би теж так казала.
Правда? А?
Клас. М. М, Такі файні квіти?
Це бувший фонтан, ми тут це були фоткати. Ні, Ліля?
Ні.
А де?
Наш був з іголками тоді, колись.
Угу.
Такий був весь на іголках, як йожик. То ми були перший раз в Франківській фотографувалися.
Ага.
Може я, ой, знайду фотографію. Ой, <laughs> в мене прям... Вау.
Мам, тебе що там показують? Мам, диви. А ти?
Ага, екран, Ліля, диви, як файно екран, реклама.
Угу.
Янка все помічає. Молодець. Таке гуляти.
Ну ми вже повертаємось.
М.
Так?
А ми б ще гуляли два часи.
Угу.
Ну, нема часу. Ну давай, і на.